Ще одне відео по поводу того, як захистити свій будинок. Це такі не дуже прям сильні енергетичні, може, там є якісь портали в будинку чи тощо, то вже спеціалісти роблять, типу мене. <laughs> Але є все ж таки підказки, якими можна себе захистити і зробити щось. Дивіться, це всі, мабуть, робили, може, на вході сіль. Треба бажано її розсипати в будинку, так, щоб вона у себе там під порогом, так, щоб не дуже її, може, хтось чіпав чи щось таке. Ще берете свічку, краще церковну. Я такі, ну, я там беру, вони підходять. І дома, от ви там чи посварились, ну, чи щось таке ви відчуваєте, що щось не то. Берете свічку, походите по углам у домі, там, де дзеркала, де постіль, над постіллю такий хрест рисуєте свічкою, але щоб беріть її так, щоб воно не накапало вам на руку, якусь бумажку чи щось таке, знаєте. Там, де двері, теж хрест рисуйте, щоб він якби двері, вход, міжкімнатні двері, вікна, ви якби захищаєте себе. Там, де дуже коптить свічка, бажано ставити сіль, можна у стаканчику там одноразовому, знаєте, чи щось таке. І там, де дуже коптить, там щось темне. Ви отой сіллю збираєте оце темне в цю сіль. 3 дні її не треба трогати, цю сіль. І щоб її ніхто не тронув. Якщо маленькі дітки, можна у пакетику, я брала в пакетик одноразовий, всі сіль цю заматувала і так прятала, щоб її не чіпали дітки. Ну, чи можна десь підвісити, знаєте, ну, щоб, якщо вас, може, чоловік <laughs> подумає, що ви того, але це працює. Через 3 дні оту свічку, коли догоріла, вона додиміла, бажано, я ж кажу, щоб вона на руку не капала, ви замотали в пакетик і в мусор, так, щоб її ніхто там не чіпав. Сіль, яка через 3 дні буде у вас вже готова, ну, тобто вона все зібрала. Ви чи в унітаз змиваєте, чи проточною водою, але бажано теж не чіпати її, туди не лізти руками. Потім заряджаємо дом пустий, дом чистий. Це якщо там немає якийсь портал. Але ви все одно захистите свій будинок таким чином. Потім через 3 дні ви берете свічку цілу, теж церковну, ставите в сіль, і вона горить. Просто вона заповняє будинок ваш світлом і заряджає. Цю свічку можна не допалювати, а там, коли вам щось хочеться, ви її періодично запалюєте ще раз. Це буде закінчиться цей ритуал заповнення.